Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про всяку історичну всячину. На моєму бортовому хронометрі 310-й день російського вторгнення, тобто по мирному календарю 30 грудня 2022 року. Тобто я записую за традицією цей випуск от буквально перед новорічними святами. І сьогодні ми поговоримо про... Ми коротко поговоримо. Чому? Тому що я розумію, що цей випуск вийде прямо перед Новим роком. Всі будуть святкувати, всім буде не до того. Тому фактично обмежимось маленьким історичним анекдотом. Плюс українці за якоюсь дивною звичкою чомусь час від часу обирають президентами тих, кого побачили під час святкування Нового року, а воно мені не треба, чесне слово. Тому буду коротким. Отже, анекдот у <clears throat> первинному сенсі цього слова, тобто цікава історія, не обов'язково смішна. Отже, як я казав рік тому, страшно сказати, з приводу святкування Різдва 25 грудня, таке святкування сприймалося християнськими ієрархами, в першу чергу римськими єпископами, які потім стануть папами, в штики. Чому? Ну, тому що це суєта-суєт. Не можна святкувати, треба думати про душу, а не про якісь там мирські утіхи і веселощі. Треба рятувати своє, дбати про своє загробне життя. Але у цього ще був свій підтекст. Звісно, хто хоч трохи цікавився цією темою, знає, про що йдеться мова. Йдеться про те, що цей день, 25 грудня, він вже був, скажімо так, зарезервований. Ким? Вже на той момент, коли християнство було визнане у Римській імперії, ще не як офіційна релігія, але принаймні її дозволено було сповідувати, цей день був зарезервований за таким собі Солом Інвіктусом, тобто непереможним сонцем. І саме народження цього бога сонця і святкувалося вже на той момент вже кілька десятків років. Ну, звісно, там був ще й культ мітраїзму, який вів Авреліан, імператор, у 273 році, якраз по своєю постановою встановивши, що треба його святкувати, цей день народження Мітри, день народження нового сонця, якраз 25 грудня.
І тому християнство, от молоде, ще кволе, незатверджене, воно агресивно нападало на все, що могло їй протидіяти. І, зокрема, і на святкування от в цей день сонцевороту чогось схожого на Новий рік. І тим більше, якщо до цього ще якісь такі забобони додавали, що нібито саме у цей день народився Ісус, про що, звісно, в Євангелії жодних звісток нема. От, нема такої благої звістки про 25 грудня. Про народження є, про 25 грудня нема. І з цим пов'язане ще, ну, власне, той анекдот, широкий анекдот, який я хочу розповісти, що Авреліан, він наказав встановити статую Сола Інвіктуса прямо посеред Риму. І вона така стояла з таким, з розчепиреною зачіскою, ну, тобто променями сонця. І імператори, насправді, дуже часто зображалися з такими променями сонця навколо. Ну, встановив, встановив. Потім прийшов Константин, майбутній святий, майбутній великий. Переміг свого ворога, там, хрест в небесах, все таке. Він визнає християнство, але при цьому він не робить спочатку християнство єдиною дозволеною релігією. Він просто дозволяє її сповідувати. При цьому грається в усе на світі. Він грається і в мітраїзм, він грається в Сола Інвіктуса. І, серед іншого, на честь своєї перемоги, внаслідок якої він став імператором, він наказує збудувати найвеличнішу арку тріумфальну в Римі. Риму на той же момент більше 1000 років. Він нещодавно, та ну якісь там 50 років тому, відсвяткував своє тисячоліття. І місця для тріумфальної арки мало. Тим більше Римська імперія вже потроху занепадає. І якось погано виходить збудувати цю арку. Тому римляни, як люди дуже практичні, як нещодавно мені зазначили в коментарях, вчиняють дуже просто. Вони не будують, ні, вони будують нову арку, але саме дороге в таких будівлях це не каміння, це оздоблення. І вони цю тріумфальну арку на честь Константина, вони прикрашають усякими барельєфами і фігурами, які тупо тибрять з більш старих арок. Там Діоклетіана, Траяна, все таке інше. Ну, зрештою, Траян переміг десь там даків на річці, на мосту, як і Траян, як і Константин. От вони цей барельєф збивають з одного місця, переміщують на цю велику дуру, яка стоїть прямо посеред Риму перед Колізеєм, і відбивають молоточками охайненько голову Траяну і приміщують туди голову Константина. І так, зрештою, там от 4 барельєфи чотирьох різних імператорів, вже покійних, які не заперечують, вони погарбували таким чином. До чого тут Сол Інвіктус? До того, що ця статуя Сола Інвіктуса, Сонця Непереможного, її спіткала така сама доля, як не дивно. Вона не була спеціально спроєктована, вилита для Сола Інвіктуса. І про це вже всі забули до початку IV століття. Але історики, вони такі занудні люди, вони ж почали копати, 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 і зрештою, знаєте, що знайшли? Що ця статуя, це статуя нашого улюбленого імператора Нерона. Отого самого, що спалив Москву, вибачте, Рим, хоча один фіг. От, він свого часу, ще в 60-ті роки, наказав зобразити себе з променями навколо своєї голови, ну, бо якраз тоді входила в моду оця традиція сонячного бога, яка вже в 3 столітті ввійде в силу, але Нерон, він був поперед імперії всієї, і він наказав себе зобразити в такому вигляді. І цю статую відлили. Нерона, як ми пам'ятаємо, трохи вбив власний раб за його власним проханням, дуже щирим, мабуть. І цю статую спочатку забули, потім почали витягли. Ніхто на ній не написано, що це Нерон. На ній написано просто це якийсь чувак з от такою зачіскою, схожою на сонце. Ну і тому раз за разом її переносили. Зрештою, вона так і постала як Сол Інвіктус перед аркою Константина, який ще дуже довго вагався, а чи справді робити християнство офіційною релігією, і тому було кілька десятків років, поки Сол Інвіктус і хрест, не хрест, оцей знак Хіро, вони співіснували. І саме це співіснування так дратувало єпископів Риму, що вони намагалися його витравити усіма засобами. Зрештою, як ми зрозуміємо, не вийшло. Так, вони зруйнували арки, вони зруйнували, викинули статую, але 25 грудня вони позбутися не змогли. От, власне, весь анекдот. Може, не дуже смішний, але менш тим. І на цій оптимістичній ноті я вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю всього найкращого. І, звісно, в першу чергу, бажаю, щоб наступний, це такий випуск новорічний, ми вже зустріли в мирній Україні, Україні, яка перемогла, і Україні, яка йде в своє світле майбутнє. І, будь ласка, не обирайте мене президентом. Не треба. Все буде Україна.